Доброго дня, шановні глядачі і підписники! У цьому відео я хочу розповісти вам про співанки жителів українських Карпат. Я точно знаю, що ви вже чули ці мелодійні куплети, які у народі називають коломийками. Що таке коломийка? Звісно, це пісня, але незвичайна. Вона має всього два рядки. Послухаймо!
В Рожнятові живуть бойки і бойки в долині, а гуцули у Косові та й у Верховині. Послухайте, любі гості, а хто такі бойки? Повзували ходячі та чук-чук полегоньки. Послухайте, любі гості, хто такі гуцули? Вони в колгоспі не робили, в партії не були. Оженився наш молодий, буде жінку мати, а дружбище сиротище буде заглядати. Пішов дружба на базар, купив си пацятко, всю дорогу цілував, думав, що дівчатко у сусіда веселя. Подивіться, тату, як всі чужі дружки люблять попід нашу хату.
Але часто вони об'єднуються у в'язанки, тобто довгу пісню, хоч і не мають зв'язку між собою. Найбільш відомою мені в'язанкою є довга пісня «Дурули».
Ей, аморе, аморе, дурули, ей, аморе, аморе, дурули, та я собі дівчина йду, ай-яй-яй-яй-яй, ей, як перейду море дурули, та я собі дівчина йду, ай-яй-яй-яй-яй, ей, як перейду море дурули. Ей, як перейду море дурули, ей, як перейду море дурули, а ти собі файна рибку, ай-яй-яй-яй-яй, ей, погадай, подумай, дурули, а ти собі файна рибку, ай-яй-яй-яй-яй, ей, погадай, подумай, дурули. Ей, Явори, явори, дурули, явори, явори, дурули, яка марка кучерява, ай-яй-яй-яй-яй, ей, піде з нами марка дурули, яка марка кучерява, ай-яй-яй-яй-яй, ей, піде з нами марка дурули.
До цих пір на Західній Україні коломийки співають до танцю, а танці – це, як відомо, завжди веселощі. Веселого і легкого життя вам, любі друзі! Підписуйтеся на наш YouTube канал під назвою «Украінаріум», ставте вподобайки і не забуваймо бути добрішими. Прикрасьмо світ собою. До наступної зустрічі!